Леся Українка. Уривок з поеми "Сльози - перли". Сторононько рідна, коханий мій краю, чому все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне. Як глухо, як тихо. Ой, лихо, ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасну треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе! О, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагойні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже, коли ж все минеться, чи згинем без долі, прокляття рукам, що спадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле.